Доброго дня, шановні присутні! Я Балух Альбіна, учениця 10 класу, хочу представити результати мого дослідження ставлення до грошей у старших підлітків з різними життєвими орієнтаціями та соціальними установками. Гроші, як соціально-психологічний чинник економічної соціалізації, вносять в соціальне життя індивіда особливу спрямованість освітньої та професійної активності, зумовлюють відношення до сприйняття себе і навколишнього світу. Тому наразі актуальним є інтерес до проблеми економічної соціалізації особистості як суб'єкта монетарних відносин. Також актуальним є визначення показників щодо ставлення до грошей у старших підлітків. На цьому слайді ви можете побачити поняттєвий апарат, на якому розміщено визначення ключових слів дослідження. Євгенія Махріна виділила такі структурні компоненти ставлення до грошей, як мотиваційно-когнітивний. Він відображає місце мотиву життєдіяльності і цінності грошей в ієрархії інших мотивів та цінностей суб'єкта. Емоційний відображає переживання, оцінки, почуття суб'єкта, пов'язані з грошима. Та конативний. Він відображає дії та наміри людини щодо грошей. На цьому слайді ви можете побачити методики, які було використано у нашому дослідженні. Перейдімо до результатів діагностики ставлення до грошей у старших підлітків. За показниками діаграми ми бачимо, що у старших підлітків переважає нейтральне ставлення до грошей. Також більша кількість учнів має позитивне та невизначене ставлення до грошей. Негативне ставлення проявляє найменша кількість учнів. З цього можна зробити висновок, що у старших підлітків здебільшого не сформоване ставлення до грошей. Це можна пояснити тим, що у них ще відсутній досвід власного заробітку. Далі перейдімо до результатів діагностики життєвих орієнтацій та соціальних установок. На таблиці ми бачимо шкалу цілі у житті. За показниками цієї шкали видно середній рівень вираженості цілей у житті та їх усвідомлення старшими підлітками, хоча вони вже замислюються над вибором майбутньої професії. Проаналізувавши всю діаграму, ми бачимо, що у підлітків не до кінця усвідомлене значення проживання кожного етапу життя. У них не до кінця сформоване уявлення про себе як про сильну особистість, у якої є свобода вибору. Якщо проаналізувати шкалу процес життя, ми бачимо, що показники представлені на середньому рівні, що означає незадоволеність своїм життям. Також в учнів є певні труднощі з осмисленістю життя та реалізацією себе. Якщо казати про соціальні установки та орієнтації старших підлітків, то на другій діаграмі ми бачимо, що підлітків найбільшим показником є орієнтація на свободу. Найменший показник було визначено за орієнтацією на владу. Це може бути представлено тим, що у підлітковому віці цінності свободи та незалежності є найбільш актуальними.
Для доведення статистичної різниці між трьома групами респондентів нами було здійснено розрахунки непараметричного критерію Мана Уітні. Тож перейдімо до результатів розрахунку статистично значущих відмінностей між показниками соціальних установок у старших підлітків. Проаналізувавши результати за критерієм, нами було встановлено, що старші підлітки з нейтральним та невизначеним ставленням відрізняються за орієнтацією на владу. Підлітки з групи негативним та нейтральним ставленням відрізняються за орієнтацією на гроші. У представленому науковому дослідженні за допомогою аналізу підходів Ігора Гаркуші, Людмили Карамушки, Світлани Прищепи доведено важливість формування ставлення до грошей у старших підлітків. У старших підлітків переважає орієнтація на свободу. Це нам дало встановити дослідження смисложиттєвих орієнтацій та соціальних установок. Найменші показники було отримано за шкалою орієнтація на владу. Підлітки підсвідомо можуть розуміти, що гроші з одного боку надають свободу, а з іншого боку її обмежують. Тому й показники за спрямованістю на процес праці є вищими. Ми побачили, що учні з групи негативне ставлення більш зорієнтовані на гроші, ніж учні з нейтральним відношенням, бо вони більш зорієнтовані на владу. Нами було представлено рекомендації підліткам щодо залучення їх до тренінгу психологічні особливості ставлення підлітків до грошей. Дякую за увагу!